Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Природа нашої країни завжди надихала відтворювати в малюнках її красу, але чарівна паличка, пензлик та фарби в руках кожного майстра додає щось своє, чарівне та казкове. Петриківка – душа України, її народу. Люди вірили, що в красі є якесь чаклунство, духовна сила, тому вікна та двері обрамлялися магічним орнаментом, що захищає господаря. По всьому світу, далеко за межами країни, відомі незвичайно чудові вироби, прикрашені петриківським розписом, і з кожним роком набувають більшої популярності та сучасності. Пропоную сьогодні спробувати побувати маленькими майстрами та малювати ці чарівні квіти. Для роботи знадобляться фарби, гуаш, пензлі з тонким кінчиком, вода, олівець, серветки, щось кругле більшого та меншого розміру, щоб намалювати кола. Як квітка виростає з зернятка, так малюнок чи картина виходить з мазка. На окремому аркуші паперу повчимося накладати мазки. Мазки накладають в різних напрямках та комбінаціях, кінчиком від себе чи до себе, прямі чи скруглені, в лівий чи правий бік. Мазки поєднують подвійні чи потрійні. Пензлик майстрів Петриківки зроблений з котячої шерсті. Називається котячка. Щоб квіти получились правильної форми, обведемо три кола, два більших і зверху менше. Спочатку позначимо центр кола і будемо працювати від середини, не виходячи за коло. Кінчиком пензля малюємо пелюстки. Спочатку тоненько, потім надавлюємо, розширюємо мазок. Форма кола допомагає нам орієнтуватися. Коли малюнок висохне, лінії олівця витираємо гумкою. Другу квітку намалюємо по-іншому. Скруглений мазок вліво, вправо і посередині. Получається потрійний мазок. В давнину малювали фарбами, які варили з кори дерев, рослин і навіть з комах. Додавали для яскравості яєчний жовток. При нанесенні мазка якогось кольору на кінчик пензля можна додавати фарбу іншого кольору. Квітка виглядатиме цікавіше, натуральніше. Серединку квітки позначимо кінчиком пальця будь-яким кольором. Третя квітка буде ще інакша. Поставимо крапку внизу кола і до цієї крапки з обох боків скруглені мазки від лінії до середини. Мазки накладаємо один біля одного та посередині. Таку квітку чомусь називають цибулька. Додамо ще мазочків, як зернятка такі, і додамо ще за колом по два мазка та прикрасимо пальчиком. Кінчиком пензля за допомогою лінії поєднаємо наші квіти в один букетик тоненькими лініями і намалюємо листя. Мазок спочатку тоненький, тоді надавлюємо, він розширяється. Поєднуємо з гілочкою. Можна додати ще жовтої фарби на кінчик пензля. Листя бувають різні. Зверніть увагу, що всі лінії скруглені, немає прямих ліній. В петриківських орнаментах, крім квітів, ще багато ягідок. Намалюємо їх пальчиком. На верхівці намалюємо з мазочків, що називаються зернятка, колосок. Додаємо тонкими лініями дрібні деталі, завитки, вусики, тоненькі листочки. Середину квітки доповнимо мазками іншого кольору. Якщо доповнити малюнок крапками, то він стане ще більш витонченим та цікавим. Попрацюємо тичком пензля, паличкою. Ось така робота у мене вийшла. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення, малята! Бажаю всім успіху та гарного настрою!